Добрий день, мої шановні дев'ятикласники. Ну і я хочу вам сказати, що ми завершили тему, розділ атом, атомне ядро. Ви написали, спробували написати контрольну роботу. Ви молодці, дехто. От дехто трішечки не допрацював, дехто не дивився наші відеоуроки, не заглядував в книжечку. Ну, це діти таке. Головне, щоб ви були здорові і щоб у вас все було добре. Сьогодні ми підведемо трішечки підсумки всього того, що я з вами робив. Я підведу підсумки за рахунок оцієї нашої контрольної роботи. І першим завданням, яке вартувало один бал, було у ядра атома берилію чотири протони і п'ять нейтронів. Треба було знати, скільки електронів. Ну, діти, ми з вами домовилися, якщо протонів чотири, то і електронів чотири. А нуклонів, а чотири плюс п'ять буде дев'ять. Ну, всі діти, всі діти, хто писав контрольну роботу, це зробили. Якщо у ядрі хімічного елемента тридцять три протони та сорок три нейтрони, вам, діти, треба було взяти книжечку і подивитися на елемент під тридцять третім номером. Це миш'як або арсен. От треба було, діти, це вам просто взяти і написати. Якщо вам треба було зробити третє завдання, де радон, ось він, вісімдесят шостий номер, зазнає двох альфа-розпадів, двох бета-розпадів. І щось після цього всього утворюється. Як ви робили цю задачу? Більшість. Ну, дивіться, я вам рекомендував і завжди з вами говорив. Отут буде два помножити на два, буде чотири. два помножити на мінус один буде мінус два. Тобто виходить вісімдесят шість плюс чотири буде дев'яносто, але мінус два буде вісімдесят восьмий порядковий номер. Тепер дивимося на масу. два помножити на чотири. вісім. Тут, відповідно, маса не змінюється. двісті двадцять два плюс вісім буде двісті тридцять. Вам треба було подивитися на вісімдесят восьмий порядковий номер таблиці нашої Менделєєва і побачити, це буде, діти, радій.
Ну, як бачите, радій в дужках двісті двадцять шість, у нас двісті тридцять. Тобто це, діти, ізотоп цього радію. Наступна задача була така. У зразку міститься, дивіться, початкова кількість одна ціла шість десятих на десять в десятій ядер ізотопу вісмуту. Період піврозпаду двадцять хвилин. Скільки ядер вісмуту залишиться через одну годину? Ну, відповідно, одна година, діти, це шістдесят хвилин. Ну, ми запишемо N дорівнює N нульове поділити на два в степені час на період піврозпаду. Підставимо і знайдемо один і шість на десять в десятій степені розділити два, шістдесят поділити на двадцять. Це буде один і шість на десять в десятій поділити на два в третій степені, або один і шість на десять в десятій розділимо на вісім, або нуль цілих дві десятих на десять в десятій степені, от, або краще написати два на десять в дев'ятій степені. Ось така кількість вісмуту, ядер вісмуту, залишиться через даний час. Ну, ось так. От. Наступна задача була, діти, така. Період піврозпаду деякого елемента дві доби. Я це зітру, діти. Дві доби. Тобто ви записали дано, записали період піврозпаду якогось елемента дві доби, а час пройшов шістнадцять діб. Питається в задачі, як зміниться кількість N до N нульове. Як зміниться кількість? Ну, відповідно, діти, N до N нульове дорівнює одиниця поділити на два в степені T на T одна друга, це вам відомо. Тобто N до N нульове дорівнює одиниця поділити два, шістнадцять поділити на два. Тобто одиниця поділити на два у восьмій степені. Ну, ми цю задачу вже робили, тому що, ну, для того, хто не знає, по-простому так ось покажу, дивіться. два на два на два. Це буде шістнадцять. І ще така сама кількість. шістнадцять. Тобто шістнадцять на шістнадцять. Ми цю задачу вже з вами робили. Одиниця на двісті п'ятдесят шість. Тобто одна двісті п'ятдесят шоста. Ну, принагідно можна там поділити і знати. Ну і я хочу з вами перейти до написання задачі номер сім. Бо п'ята точно така сама, діти, е, е, шоста, як ті попередні. Я хочу з вами згадати, як ми писали рівняння реакції. Ось таке рівняння, дивіться. Плутоній дев'яносто четвертий під двісті сорок четвертим номером зазнає бомбардування бета-частинкою, яка супроводжується вилітанням і утворенням ядра протактинія, дев'яносто перший номер, маса двісті тридцять один. Вилітає альфа-частинка і ще щось вилітає. Що ж там вилітає? Давайте порахуємо. Ну, ми робимо так, як ми робили. Дивіться, дев'яносто чотири і мінус один. Тут повинно бути дев'яносто три. Дивіться, дев'яносто один і два. дев'яносто три. Тобто тут буде нуль обов'язково. Ну, ми точно знаємо, що це частинка нейтрон. двісті сорок чотири плюс нуль буде двісті сорок чотири. Тобто мені треба, щоб тут було двісті сорок чотири. Тут у мене є двісті тридцять шість. Не хватає чотири нейтрони. Ось тоді все у нас співпадає. Все дуже і дуже, діти, просто, все дуже красиво, все дуже передбачувано і ніяких проблем у вас, діти, з цим не повинно було бути. Ну, найважча задача, мабуть, була ось із ртуттю. Коли ми написали ртуть під вісімдесятим номером, порядковим номером і масовим числом двісті один, бомбардували одним нейтроном, в результаті чого отримали золото під сімдесят дев'ятим номером. І вилетіло щось і щось. Ну, давайте думати. Отут вісімдесят. Значить, тут сімдесят дев'ять. Я напишу так. один, один, і це, очевидно, буде, ой, протон. Отак напишу. один, один. Дивимося. вісімдесят зійшлося? Зійшлося. Тут, діти, двісті один і один, двісті два. А у мене сто дев'яносто вісім. Тобто треба іще чотири нейтрони. Ось така задача, ось такий розв'язок, діти, цих наших задач. Підводячи підсумки нашого розділу, я хочу вас попросити завжди пам'ятати, що гуляючи по наших корсунських берегах нашої чарівної річки Рось, ми завжди не забуваємо, що, по-перше, треба берегти, берегти і зберігати екологічний стан нашої Росі. І хто там не підписав петицію електронну про збереження нашої річки, я припрошую це зробити. Ну, ви не зможете, батьки ваші зможуть.
Не забувати про те, що там, де є відкритий вихід граніту на поверхню, а наш Корсунь на гранітному плато стоїть, радіоактивний природній фон завжди трішечки підвищений. Не треба цього боятися, тому що з діда-прадіда ми тут з вами живемо. От. Не забуватися про те, що ми двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року змінили своє життя і життя всього світу, тому що те, що трапилося, та трагедія, яка трапилась на Чорнобильській атомній електростанції, четвертий енергоблок, змінила весь світ. Екологію, життя, здоров'я людей змінила. І будемо ще жити з цим дуже і дуже довго, діти. Я вам розповідав, ми дивилися відеофрагмент, ми говорили з вами про, значить, діяльність атомних електростанцій. Ми з вами розповідали і дивилися про Чорнобильську катастрофу, чому так трапилося і які наслідки цього є. Ви уявляєте, все це ви повинні не забувати, ви в мене освічені діти, і фізика вам дається як інструмент пізнання навколишнього середовища. Ви, знаючи фізику, розумієте багато речей, які відбуваються навколо нас. І фізика допоможе вам зберегти в деяких випадках своє власне здоров'я, діти. Ось таке. Так що бережіть себе, вчіть фізику, поважайте батьків і старших. І до зустрічі, до побачення.